Добрий день, шановні семикласники! Я, учитель Одеського ліцею сто двадцять два Одеської міської ради Малих Надія Борисівна. Сьогодні ми узагальнюємо знання з теми «Характерні риси тварин». Очікувані результати: узагальнити, систематизувати, закріпити знання з теми, розвити вміння використовувати раніше вивчену інформацію, аналізувати, зіставляти та робити висновки, виховувати розуміння єдності всього живого, бережливе ставлення до життя та розуміння відповідальності людини за наслідки її діяльності. Організаційний етап. Підготуємося до уроку, сядемо зручніше, відкриємо робочі зошити, візьмемо ручки і почали працювати. Перше питання до вас. Чим відрізняються клітини рослин і тварин? Будь ласка, підпишіть назви органел. Почали. Правильна відповіді. Для клітин рослин характерна клітинна стінка, ядро, мембрана, мітохондрії, вакуолі і хлоропласти. Для клітини тварин мітохондрії, клітинна мембрана, ядро і цитоплазма. Вірно зробили завдання. Згадаємо, які типи тканин зустрічаються у тварин. Правильно, епітеліальна, м'язова, сполучна і нервова. Молодці! Поїхали далі. Наступне питання. Будь ласка, що це за тканина і що це за утвори? Правильно, це різновиди епітеліальної тканини та похідні. Наступне завдання – розминка. Знайди зайву тканину з тканин внутрішнього середовища.
Правильна відповідь. Це була м'язова тканина, бо тканини внутрішнього середовища назвали так, тому що вони входять до складу різних внутрішніх органів. Ці тканини виконують в організмі різноманітні функції. Як ви бачите, це кров, вона виконує транспортну функцію. Як ви бачите, кісткова та хрящова тканина виконує опорну функцію, і жирова тканина виконує функцію запасання поживних речовин. Молодці! Поїхали надалі. А зараз у нас розмінка, дешифрувальник. Ви повинні замість зірочок вставити пропущені літери. Чекаю правильних відповідей. Правильно, це перше органи нервової системи і органи дихальної системи. Молодці! Наступне питання. Для чого призначена видільна система? Молодці! Видільна система призначена для виведення з організму кінцевих продуктів обміну речовин, надлишків води, солей та деяких отруйних сполук. Наступне завдання. Випишіть органи, які входять до складу травної системи. Чекаю. І правильна відповідь – стравохід, печінка, шлунок, підшлункова залоза та кишечник. Молодці! Поїхали надалі. І ми втомилися, тому пропоную зробити гімнастику для очей.
Ой-ой там на горі, ой-ой там на круті, ой на горі на круті, там сиділа пара, сизими, сизими крильми обіймала. Ой на горі на круті, ой на горі на круті, де взявся сокіл за високий гір. Ой на горі на круті, він розлучив пару. Плакати, плакати, де на гору не п'яний. Ой на горі на круті, ой на горі на круті, де взявся.
Молодці! Ми відпочили. І зараз, після виконання наших вправ, пропоную зробити тести.
Після виконання тесту підведемо з вами підсумки. А саме, виконуємо вправу «Квиток на завтра». Запишіть моменти уроку, які вам сподобались і на які запитання ви б хотіли отримувати відповідь завтра. Запишіть це в коментарях під відео. Отже, домашнє завдання – повторити параграф тридцять чотири тридцять сім, письмово відповісти на питання. До побачення! До нових зустрічей!